Ціни на Ram 1500 Rebel 2025 року випуску. До Silverado ZR2 прибуває готовий до роботи на бездоріжжі пікап. Ram 1500 Rebel в Австралії, нарешті гідний конкурент Silverado ZR2. Австралійський ринок пікапів завжди був особливим. Тут повнорозмірні американські вантажівки, хоч і не домінують, але мають віддану армію шанувальників. Довгий час вибір був обмежений, і багато австралійців мріяли про більш агресивну, готову до бездоріжжя версію Ram 1500. Мрії збуваються, Ram 1500 Rebel нарешті дістався до австралійських берегів, і цю подію, безумовно, варто відзначити. Але чи зможе він по-справжньому конкурувати з набираючим Chevrolet Silverado ZR2 та іншими претендентами на корону позашляховика? Перші враження і ціна питання. Ціна в 141 950 доларів США без урахування плати за проїзд – це серйозна сума, але вона цілком співвідноситься з тим, що пропонує Rebel. Особливо враховуючи, що він оснащений потужним 3,0 літровим рядним шестициліндровим двигуном Hurricane з подвійним турбонаддувом, який видає 313 кВт і 635 Нм крутного моменту. Це не просто цифри, це реальна потужність, необхідна для подолання складних умов бездоріжжя і буксирування важких причепів. Мені завжди подобалася концепція двигунів Hurricane, вони поєднують в собі потужність 5,8 і ефективність рядного шестициліндрового двигуна. Це, безумовно, виграшна комбінація для австралійських умов. Порівняння з Ram Spot за ціною – логічний крок. Це говорить про те, що Rebel не є просто нав'язуванням позашляховика, а скоріше преміальною версією, яка пропонує більше можливостей і стилю. Що робить Rebel особливим? Rebel виділяється не тільки потужним двигуном, але й продуманою комплектацією, орієнтованою на бездоріжжя. Позашляхова підвіска Bilstein з підйомом на 1 дюйм, 32 дюймові шини підвищеної прохідності Falken Wildpeak – це не просто маркетингові слогани, а реальні переваги на пересіченій місцевості. Я сам неодноразово стикався з ситуаціями, коли трохи більш агресивні шини і трохи піднята підвіска робили величезну різницю в прохідності. Унікальні 18-дюймові колісні диски, протиковзкі пластини днища кузова – все це говорить про те, що Ram серйозно поставився до створення позашляховика. Я завжди ціную, коли виробники звертають увагу на деталі, і Rebel, безумовно, відповідає цьому критерію. Порівняння з Silverado ZR2, хто кого? Chevrolet Silverado ZR2 – це серйозний конкурент для Rebel.
Він пропонує схожу за філософією комплектацію, орієнтовану на бездоріжжя. Але є і ключові відмінності. Silverado ZR2, як правило, має більш агресивний зовнішній вигляд, що може сподобатися деяким австралійцям, які віддають перевагу більш брутальному стилю. Крім того, ZR2 має деякі унікальні позашляхові функції, такі як система Mutaflex Tail Gas, яка може бути корисною в певних ситуаціях. Однак Rebel має свої переваги. Двигун Hurricane, на мій погляд, пропонує більш приємний звук і кращу загальну продуктивність, ніж двигун Silverado. Крім того, Rebel пропонує більш розкішний інтер'єр, що може бути важливим фактором для деяких покупців. Досвід використання і практичність. Один з аспектів, який мене приємно здивував, це рішення Ram Trucks Australia зберегти повнорозмірну ванну Ute, а не використовувати Rambox. Це говорить про те, що компанія розуміє потреби австралійських покупців. Повнорозмірна ванна дозволяє перевозити більше похідного спорядження або навіть велосипед на задньому сидінні і закрити кришку багажника. Це дуже практично, особливо для тих, хто любить проводити вихідні на природі. Недоліки і що можна поліпшити. Незважаючи на всі плюси, у Rebel є і недоліки. Паливний бак об'ємом всього 98 літрів – це серйозний недолік, особливо для тих, хто планує тривалі поїздки по бездоріжжю. Я вважаю, що збільшення обсягу паливного бака до 125 літрів, як у Limited, було б розумним поліпшенням. Варто також зазначити, що Rebel трохи вище решти лінійки Ram 1500, що може зробити його недоступним на деяких критих автостоянках. Це, звичайно, не критично, але все ж варто враховувати. Перспективи та майбутнє Ram Trucks Australia. Запуск Rebel збігся з 10-річчям Ram Trucks Australia в Австралії, і це чудовий привід для святкування. Компанія планує розширити лінійку, додавши Bighorn, Row та розкішну модель Tungsten. Також є плани по випуску оновленої моделі TRX, якщо така можливість з'явиться. Я вважаю, що Ram Trucks Australia має великий потенціал на австралійському ринку. Компанія пропонує якісні та надійні пікапи, які добре адаптовані до місцевих умов. Якщо Ram продовжить розширювати модельний ряд і пропонувати інноваційні рішення, то зможе зайняти лідируючі позиції на ринку. Висновок: гідний претендент на корону. Ram 1500 Rebel – це серйозний претендент на корону кращого позашляховика в Австралії.
Він пропонує потужний двигун, продуману комплектацію, орієнтовану на бездоріжжя, і практичну повнорозмірну ванну ют. Незважаючи на деякі недоліки, Rebel – це відмінний вибір для тих, хто шукає надійний і стильний пікап, готовий до будь-яких пригод. Чи зможе він обігнати Silverado ZR2? Час покаже. Але одне можна сказати напевно: Ram 1500 Rebel – це бажане і бажане придбання для австралійських любителів пікапів. Я впевнений, що він швидко стане одним з найбільш продаваних автомобілів Ram Trucks Australia. Головне пам'ятати, що найкращий позашляховик – це той, який відповідає вашим потребам та стилю водіння.